Пау, пау, любі друзі, всім привіт! І сьогодні ми залетіли в Roblox для того, щоб реально викопати якісь, напевно, все-таки цінні речі, да? В общем-то, що, яка суть цього режимчику? Нам треба брати, коротше, оцю лопату, яка в нас за спиною є, і викопувати от того, получається, ну те, що може бути заховано. <laughs> Закинуто, я не знаю. В принципі, давай поговоримо ось до якийсь є кент. Welcome to my junkyard, kid. If you want to get rich, you will have to learn some tricks. Ага, каже, що якщо хочеш грошей, то, ну, тобі треба дещо навчитись. Коротше, тут, напевно, він розказує, як користуватися лопатою, там туди-сюди. Ага. А як? Ага, бачу, все, на одиничку. І тепер копаємо. Отако бем. Ой-ой, welcome to the tutorial, let's teach. Не поняв. Це твій курсор, тут ось до прогрес. If you go outside the green area, you will be losing progress. Ага. Старайся, типу, тримати, типу, як рівновагу, грубо кажучи, да? Окей, все, я поняв, як це працює. Приблизно отако, да? Окей. Треба клацати, поняв? І я викопав якусь кістку. Он як. Ага, і далі що? Ми йдемо продавати оцьому кенту ось, да? О, гей. Типу, в тебе є щось для мене? Окей, давай тоді продаємо. І 44 долари, слухай, непогано. Let's go. Тоді тепер нам треба підійти ще раз до цього кента. Ми здаємо квест. Окей. І він каже, що десь можна купити, типу, як кращу лопату, да? Питань немає. Судячи з усього, це оцей кент, да? Вітаю тебе в моєму loot pit. Ти кидаєш туди item і дивишся, і turn, як він стає або краще, або гірше. Ага. Спробуй, каже, да? Поняв, але в мене немає поки що предметів. Я, в принципі, міг би купити якусь ось до лопата 750 баксів. А в мене тільки 100 з чимось. Але тут є ось за сотню. В принципі, то, ану. А, типу, як повинна бути кращою. В принципі, то. Давай подивимося. У мене є ось до така basic shovel. І ще розібрати, як би сюди кидати. Ага, ось до. А ну, а якщо я спробую оцю ось до лопату скинути тако сюди ву. Нічого не поняв, щось мені давно писали, але, коротше, ладно. Тоді вдіваємо, в принципі, оцю ось до лопату. Let's go. І треба підійти до цього кента, да? Ми здали квест. Каже, nice лопата, bro. І кудись туди веде для того, щоб що, купити новий собі, типу, як рюкзачок, да? Чи вибрати? А, диви, buy travel backpack 30. А тут 750, ну то багато, да, ладно, давай тоді оцей купимо. Бо там щось про travel говорили, так що хай буде отаке. Let's go. Що далі? Каже, вітаємо в команді. Що тепер? Каже, піди поговори з якимось там loot pit. Там є секрети. А, і нам тепер зараз тільки аж треба було підійти до цього кента, да? Окей, я поняв. І треба щось туди кинути, ось до тапок, наприклад, да? Я можу якось тако відійти? О, да, все, квест закінчено. Тепер можна сюди отако закинути предмет. І що далі? Що, він типу покращився чи ні? Він став гірше. Він став дерев'яним, а був шкіряним. <laughs> Що за приколи? Тепер поговорити з Cooper again. Окей, поняв, давай.
Що каже? Тут він каже, що в принципі. Ау, в мене є варіант, ти мене заскамив. Ага, і він каже, пам'ятай, що тут, типу, один крок до твоєї перемоги. Окей. <laughs> Мене просто надурили. І халепа. Ладно, в принципі, є наступний квест. Talk to Болвін якийсь, Балвін. Він десь. Ось до, да? Якісь магнітики тут є, ну. Каже, давай зробимо друг другу послугу. Яку саме? Викопай для мене магнітну цю коробку, і я тобі заплачу, типу, да? Ну окей, давай. Все, поняв. Ладно, давай копати тоді. В принципі, питань немає. І тепер отако утримуємо наш тойво процес. Оп-оп-оп, оп, оп, оп. Все, оце зараз лостовий раз, давай. Бемц. У, let's go. Ми викопали цю саме коробку. Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Вона якась грязна. Ну, ладно. В принципі, мене то не парить. Мене цікавить гроші, дай гроші. Чи що? Він мені щось взагалі дасть, ні? О, да, дав бабок. Непогано. Let's go. Тепер, в принципі, можемо піти і продати наші оці тапочок. Він мені, в принципі, то просто не потрібен. Так, бемц, 28 баксів є. Окей. І що, в принципі, далі? Мені треба поговорити з Бенсоном оцим, да, щоб. О, диви. А в нього тепер якось по-другому виглядає ця штука, прикинь. Кажу, тут не було цієї палатки, коли ти встиг. А він щось, коротше, і я в цей момент почав копати. <laughs> Ну, окей, ладно. В принципі, теж нормально. Але він мені щось там навіть пропонує купити, чи що, не по. О, якийсь спрей купив. Ну, опять приходиться копати. <laughs> Трошечки знов приходиться копати, бо я нажав кнопку, в общем-то, я не дуже то хотів, правда, але, ну, що ж поробиш? Опа, якийсь мікрофон викопав. Обалдеть. Ладно, давай ось до оцьому кенту тепер все продамо. 74 бакси, 37. Ну, мікрофон типу краще, прикинь. Непогано, окей. У мене є 438 баксів. І, в принципі, не так далеко мені до третього левела, де я отримаю ще трохи бабла. Поняв? В принципі, чиназис yes. В принципі, let's go, let's go. Опа. Якусь ще бляшанку викопав. 68 баксів. Непогано. Непогано. Я би поговорив би ще з кимось. Ось якийсь є Гендальф. Event Wizard, це якась івентова штука. Агент Бальдо, секретний агент. А ну, тут нічого немає, да? А, я хочу ось до цю лопату. Диви, у нього стоїть тут лопата, бачиш? Він каже, я не бачу тут нічого. <laughs> Ніякої лопати я не бачу. Ти пройшов за тест. Проте ця лопата, вона лімітована. Тільки агенти можуть, типу, як забирати її, да? Як мені стати агентом, кажу я? Ти повинен зайти і лайкнути той. Та, понятно. Понятненько. В принципі, то мені то не цікаво. Ось до якийсь є пірат. А ну. А, тобі треба бути level 10 для того, щоб поговорити. А що, я що, ні з ким не можу поговорити? А ну давай з Гендальфом поговоримо. Я можу тобі скастувати spell, який прикликає івент. Я, типу, хочу тільки якоїсь там маленької винагороди.
Вибери івент, який ти хочеш, щоб був. Ну, наприклад, ось Lunar Cloud. Це що таке? You cannot start an event while. Ага. А зараз уже якийсь івент, я не можу. Що за приколи? Нічого не понімаю. А в мене, до речі, якісь подарки є, диви. Чи що це? Salary. Ау. Да, диви, тут купа всяких приколів. EXP. 2х. 2х того досвіду на 30 хвилин мені дали, непогано. На день 2 якусь там круту лопату дадуть. А, оце що таке? А, з бабками коробки, ти поняв? Непогано. У мене вже тисяча <laughs> баксів. Йоу! Непогано, let's go. Окей, тоді, в принципі, давай продамо тобі ось дом оцю саму бляшанку. І я вже нарешті можу купити отаку ось до штуку. Бем. А почекай, я ще не level 3, да? А ні, я level 3, все нормально. Купляємо цю лопату. Let's go. Непогано. Мінус 750 баксів, проте, в принципі, у мене тепер крутіша лопата. Погнали. Можемо тепер викопувати прям нормальні штуки, я так розумію, да? В принципі, а то я так просто і не розбирався, що взагалі тобі дає лопата. Проте, як я розумію, то повинно і бути легше, по-перше, а по-друге, то давати крутіші речі. Ось, ну, наприклад, якась картина. Ну, 66 баксів, це не так і багато. А ну, давай ми попробуємо її заапгрейдити, да? За 80 баксів. А ну, давай, ну. Типу, просто вага збільшилась мого на 6% картини. Це, походу, якесь намахалово, я не знаю. <laughs> Давай ще раз кинем. А ну. Your treasure weight got increased by 61%. Вона стала легше просто на 61%. Ти можеш відкрити Benison Gift, ну це бабки мені прийшли. Оці ось до бемц. Опа, 310 баксів, let's go. А що? Що толку від цієї картини? Вона тільки здешевшала. Прикол якийсь. Да, якийсь шок. А, воно диви, де івенти, да? Badlands, Lunar New Year, воно. Обалдеть, скільки там всяких приколів то. І ще тут диви, куди можна пройти. Якась дорога, да? І тут можна покопати трохи. А ну давай ось до, наприклад, в багнюки отут. Давай пробувати. Ну тут є якась оця сама штука сіренька. Тут, походу, вообще прям лайно-лайно. Диви. <laughs> Що це таке? Якийсь студ, просто блок випав. Я поняв. Окей. Ну ось до зараз тут щось зелене, значить, повинно бути щось круте, да? Як я розумію. Конус. 35 баксів. Щось воно якесь недороге, ні чорта. Мені це не подобається. І тут знов сіре, тут якась лабуда буде щас. Опять оцей блок, поняв? Галімий. А, ну, тапочок. <laughs> В принципі, не набагато краще. А тут ось тут щось можна, да, той копати? А ну давай попробуємо. Може, тут щось толкове достану, хотів я сказати. Ну це синеньке, може, це якась, типу, rare, наприклад. Якщо зелене uncommon. Ялинку якусь я бачу достаю, да? Бемц.
83 долари. Ну, в принципі, непогано. Навіть то. Давай ще. О, зелене на цей раз, а ну. Ну да, зелене, в принципі, по якості гірше. Випали свічки, і їхня ціна 60 баксів. Угу. То, в принципі, є treasure scanner за 10 тисяч. Чого? Непогано. Ну так, а там Кен, ти бачив, що викопав? <laughs> НЛО якесь. Обалдеть. Ладно. Пішли, в принципі, то все продамо. Правда, тут немає ніякого швидкого ТП. На жаль. А давай отако десь отут того викопаємо, ні? За хатою. Може, тут хтось щось таке прям заникав толкове, але тут, на жаль, сіре, тому, в принципі, да, лабуда. Якась картина. Я, в принципі, так розумію, що від того, яка в тебе лопата, дуже сильно залежить то, наскільки класну шмотку ти достанеш. Тому, в принципі. О, ну тут взагалі якась лабуда. Я навіть не хочу то копати, якщо чесно. Пу-пу-пу. Коротше, треба десь ще й поняв шукати. Реально треба шукати. Судячи з усього, в принципі, насипало трошки бабок, 335 доларів. Окей, пойдет, пойдет. Погнали, напевно, десь туди, отако до тої статуї. Я так розумію, що тут прям саме-саме нормально щось пробувати викопати, тому погнали, в принципі. Давай отако прям тут почнемо. Ось до щось зелене. Ага, сир. Ну, зелене, значить, да, це ж таке собі. Ну, хотілося б прям щось реально класне викопати, поняв? Але опять зелене. Якась морква. <laughs> Я моркву викопав. Окей, я поняв. Тут ось якась є печера. Що якщо тако сюди? А, не можу. Ладно, давай прям тут начну копати. Тут якесь раре випадає, а ну. Якась золота, що то, ваза, да? Чи дудка? Дудка. Якась дудка, я поняв. Скільки її ціна? 70. У мене так-то морквина. А, морквина 20,5 кілограм. <laughs> Диви, обалдеть, вона здорова. І отака ось до дудка, в яку чомусь я не можу дудіти. Ну ладно, але морквина прям така нормальна. <laughs> Прям добре, нормально. А що якщо прямо тако сюди десь наверх вилізти? Тут може бути щось типу краще? В принципі, о, а це щось таке. Прям серйозне. І я прям поняв, мені дуже тяжко, я не можу вдержати цю штуку. Прям вообще не можу. <laughs> Обалдеть! Ти поняв, наскільки воно жорстке? Ну це зелене, це таке, це лабуда, сир якийсь. Але обалдеть, я якусь штуку таку міг серйозно викопати. Ну це саме звичайне, сіре. Таке навіть не цікаво викопувати, якась дошка. Ну, понятненько. Ось до кустики якісь є, ну. Погнали. Ну, теж сіре. Ну там я щось дуже жорстке міг викопати, але на жаль. На жаль, на жаль, мені напевно треба або краща лопата, або що. Надо, коротше, ще вище вилазити, поняв? Давай погнали ось до ще одне дерево. Може, тут буде щось лучше? Ну, тут теж зелене. Обалдеть. Конус, поняв? <laughs> Я просто викопую конус. Якийсь жесть. Ладно. Що якщо? Що якщо? От я прям отут буду копати.
А? Тоже зелене. Понятненько. В принципі, зря тільки вилазив. Якесь колесо достаю, але сумніваюсь, що воно там прям вау. Да. Ладненько. Ладненько. Тоді, в принципі, можемо піти продати все в цілому, да? І чомусь я не можу sell inventory. А, це за робукси, що опять з любої точки, типу, відкривав, поняв? Ну, окей, поняв. Тут ось до якась є хатина, да, типу? Можемо, давай щось і тут отако скопнем, а? А ну погнали. Ну тут теж лабуда, сіре щось. Да, якийсь жестяк. Не везе мені трохи і все. Що поробиш? Rare. Ану, вона може якось дудіть, ні? Не, воно не робить. Вообще. <laughs> Прикол, ну ладно. Тоді, в принципі, можемо піти то все і продати, заодно побачимо, скільки ми заробили, получається, да? Ну, диви, тут дошка, вона взагалі просто 10 баксів коштує. Вона нічого не важить, ще й безтолкова. Просто шок. Просто шок. Я не годую, але що ж поробиш, що ж поробиш. Можемо по приколу, до речі, закинути цю дошку в цю штуку ось до оцей кар'єрчик. 120 баксів! Та пішов ти в дупу. <laughs> Не буду, не хочу. Бемц, все продаємо і 520 баксів. Непогано. В принципі, окей. Окей. 1870 є на рахунку і можемо щось купити. А що це? Buy Lunar Shovel, поняв? Є якась, типу, ще краща лопата за 700. А, вона за робукси. Я поняв, окей. Тоді, в принципі, друзі, на цьому будемо і закінчувати, тому що level 7. Я, в принципі, підкачався так непогано. Накопав купу всяких різних цікавих предметів, дещо даже й були не дуже то й цікаві. Так що, в принципі, якщо він вам сподобався цей режимчик, то обов'язково пишіть про це в коментарі, ставте свої вподобайдени. Ну і не забувайте підписуватись на канал. З вами, як завжди, був ваш друзяка Дімич. Всім файного настрою і всім па-па.